Героїв Небесної Сотні вшанували в Коломиї. Біля пам'ятного знаку зібралися ті, хто ніколи не зітре з пам'яті події 2014 року. Революція Гідності змінила багатьох українців, які пишуть сучасну історію, і забрала життя справжніх патріотів. 19-20 лютого у Коломиї відбулися поминальні заходи.
3 роки тому революція вирувала. У Києві на Майдані та чи не в кожному місті українці боролися за свої права. Тоді ніхто не здогадувався, що ще трохи і загинуть сотні, тисячі людей. А почалося все з них, тих героїв, які загинули на Майдані, тих, хто поклав душу і тіло за нашу свободу. Біля пам'ятного знаку в Коломиї помолилися за них.
Ми вдивляємось сьогодні у постаті цих славних лицарів, цих вибранців Божих, яких покликав Господь, як і багатьох покликав на Майдан, але їх покликав до великої жертви, яку вони ціною власного життя, своєю кров'ю заплатили. Брук Майдану був злитий кров'ю оцих героїв Небесної Сотні, які хотіли бачити свою землю, нашу Україну кращою.
Помолилися, згадали героїв, поклали квіти та запалили свічки.
Я був на Донбасі. Там все запам'яталось. Все. Це словами не розказати. То треба побути, побачити там, а це словами це не розказати.
Наша Коломийщина нараховує більше як 150 тисяч населення. Подивіться, третій рік. Скільки прийшло сюди людей? З кожним разом їх буде все менше. Ми всі хочемо держави, ми всі хочемо добра, але ми ніхто нічого не хочемо робити.
Серед присутніх коломияни, які серед героїв Небесної Сотні рідних не мають, але теж прийшли на поминальний захід. Кажуть, ці мужні чоловіки змінили хід нашої історії.
Я вважаю, що чи знайомі, чи не знайомі, це біда для тих родин. Я взагалі не знаю, як ті мами це все переносять, розумієте? Бо мама дивиться, що і чужі діти живі, і батьки радуються дітям, а її чи сина, чи батька, чи діда, чи тата вже немає. Це дуже боляче. Але у нас люди дуже байдужі, у нас більш люди матеріальні. Вони вже не можна було обновити ці фотографії. Що вже не було пару рублів би обновити ці фотографії. Дивіться, ми то попричіпали, то було, бачите, причеплено так, а ми вже дротами чим могли, то попричіпали. Ну можна було би вже можна було би це хоч для цих дітей нове обновити. Не можна ж так.
Прикро, але на поминальний захід прийшло дуже мало коломиян. Минуло лише 3 роки, а ми вже поволі забуваємо, чого збирався Майдан і за що загинули герої.
Уже третій рік вся Україна в ці дні низько схиляє голови в скорботі за своїми вірними синами, які віддали життя за право гідно жити в цивілізованій, розвинутій, могутній європейській державі. В ці дні ми вшановуємо тих, які їхали на Майдан. І Майдан на сьогодні – це є символ маленької території великої і мужньої боротьби. З цієї площі, з Коломиї, Коломийщини до Києва теж відправлялися тисячі і тисячі наших земляків. І дуже шкода, що двоє з них, Богдан Калиняк та Ігор Ткачук, залишилися ангелами Небесної Сотні.
Вшановуємо пам'ять активістів, полеглих під час кривавих подій на Майдані у 2014 році. Загиблі протестувальники під час Революції Гідності Євромайдану. Герої не вмирають. Це слово про них. Вони живі, поки ми про них пам'ятаємо. Козацьке прислів'я говорить, коли всім народом дмухнути, тоді ураган буде. Наш український народ знову дмухнув в сторону зла, фальші, лицемірства, корупції і так далі. Рабів навіть Бог не може визволити. Рабів до раю не пускають. Такі заклики часто лунали на Майдані, і вони вже пустили коріння у свідомості українців.
Зібралися українці для того, щоб відстояти свою правду, істину, свою незалежність, своє прагнення свободи та волі, свій вибір бути європейською країною. І проти них виступили озброєні загони Беркуту, інші формування, І люди, які вийшли на мирні протести, почали гинути. І ми сьогодні вшановуємо їхню пам'ять. Згадуючи їхні імена, дякуємо Богові за те, що є такі свідомі українці.
І високо, і скорботно слухається світ. Героїв Небесна Сотня, безсмертні душі живі. Вам вічно жити віднині, немає вам забуття. За неньку свою Україну ви віддали життя.
Весь Майдан вирує, людським емоціям ні краю, ні кінця. Народ піднявся, силу й правду чує.
Нам потрібно стояти єдино, і ми є сила. Я вірю, що я не один. Кожен з нас чує поклик країни. Об'єднуйтесь, люди, єднайтесь, брати!
Я забрав. Він світ зробив, нехай його смерть допоможе Україні.
Не забудь, помолись, вставай, Україно, вставай і борись.